Справа в тому, що такого Баха ви не почуєте ніде. Це ексклюзив, поки що для житомирян. Такого ніде немає ні в Україні, ні в світі, ні в галактиці, ніде. Тому приходьте на концерт. Це я вам кажу. <laughs>
«Rock and Bach» – назва прем'єри концерту, який відбудеться у Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера тридцять першого травня за участі камерного оркестру, розповів Євген Стецюк, художній керівник оркестру, композитор-аранжувальник.
Ми граємо рок, ми граємо Баха. І ви знаєте, насправді в цьому немає нічого дивного. Я великий шанувальник джазового Баха. Є, є цілий відомий фестиваль Swingin' Bach, де дуже багато виступає колективів і виступало. Це дуже-дуже відома штука. І я давно хотів створити щось подібне і замахнувся на досить великий твір. Зробив його обробку, а наші музиканти чудово з цим справились.
Це цікаве таке відкриття саме музики Баха, як в академічному виконанні, так і... Не буду відкривати секрети, почуєте, <laughs> почуєте самі. Не тільки твори, у нас різноманітна програма, і рокові композиції, і українська музика, але Бах займає в ній таке особливе місце.
Євген Стецюк каже, що оркестр грає музику різних стилів. Завдяки сучасним підходам та експериментам колектив створює нові унікальні формати.
Так як я композитор і аранжувальник, я маю змогу робити будь-який твір для будь-якого складу в будь-якому стилі. І мені доводиться це робити, тому що наш склад, він не є класично камерним. І плюс до цього моя також любов до, до року, до, до музики не класичної.
Камерний оркестр при Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера створили у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Євген Стецюк говорить, цей колектив створений на базі ансамблю «Солісти філармонії». У колективі працюють шістнадцять музикантів, наймолодшій артистці вісімнадцять років, найстаршому шістдесят.
Це, це не просто всі люди, які мають вищу освіту, це люди, які мають величезний досвід викладацької діяльності, а також величезний досвід концертної діяльності.
Я брав більше ніж п'ятнадцять оркестрів взагалі по всій країні, у Львові, за, за кордоном, в Європі, там, у Польщі, Німеччині, Франції, усюди. Але насамперед я там тільки гроші заробляв, а тут я отримую максимальне задоволення.
Євген Стецюк розповів, що під час кожного концерту музиканти використовують елементи гумору.
Я помітив дуже велику долю асоціації нашого колективу з гумором. Я вирішив цей концерт зробити більш імерсивним, більш медитативним і занурити глядача саме в це, в цю медитативність, а так в світ музики, який ніщо не буде відволікати.
Анжеліка Нестерчук, Ілона Федько, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.